Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас торгова неділя в Польщі. Вирішив зайти в магазин Netto, показати вам ціни. Останній раз я знімав десь 2 місяці тому. Подивимося, що помінялося. Ну і що цікавенького тут зараз продають, можливо, якісь акції. Покажу вам. Ну і сам подивлюся. Всім приємного перегляду. Ну а ми заходимо в магазин. Перше, що ми бачимо, перець 40% знижка по 8,99 замість 15 злотих за кілограм. Овсянка по 5 злотих, кому цікаво. По 5,99. Є такі мюслі 750 грам по 10,49. Також 200 грамова упаковочка, теж 10,49. 3,39 за 500 грам. Банани, друзі, ну вони вже так неапетитно виглядають. По 3 злотих за кілограм. Овочі. Цибуля у нас 4,49. Картопля 3,99 за кілограм. Також цибуля фасована є 4,79. Ось така от сітка, друзі. 5,97, 40% знижка. Тут у нас 3 кілограми в сітці. І чесничок. 3 штучки 1,49, теж 28% знижка. Морква 3,99 за кілограм. Також капуста. Лоска 5,49 і капуста біла по 5,19. Перець, друзі, 7,99, 250 грам. Ось така от паприка 500 грам 10,49. Черіки в таких от упаковочках 33% знижка, 10 злотих за штуку. Там виходить у нас 500 грам. От грецькі горіхи, кому цікаво, 25 злотих за кілограм. Ну, можливо, то не грецький, але вроді як грецький. Ну, сорт такий цікавий. Також є от така сушка 250 грам 6,49. Хто любить узварчик, тим більше скоро свята. Продають такі наборчики.
Цукіні по 9 злотих за кілограм. Акція. Петрушечка у нас такий от невеличкий пучок за штучку 2,65. Огірок ґрунтовий 12,49 за кілограм. І також помідор 500 грам 10 злотих. Отакі от фасовані. Огірки, друзі, по 2 злоти за штучку. Апельсинки у нас 4 злоти за кілограм. Мандарини 4,49 за кілограм. 56% знижка, а там 44% знижка. Яблучка, теж знижка 4 злотих за кілограм. Ось такі от ябка. Ціна є і по 7,99 за кілограм. По 4,89. Груша у нас 8,29. Лимон по 10 злотих за кілограм. І є ще така от лимонка 1,69 за штучку. Ківі в нас 1 злотий 29 грошей. Тоже акція. Регулярна ціна 2,19. Виноград, друзі, 500 грам 15,49. Булка з сиром злотий 69. Така от булочка по злоти 59. Булка з насінням з дині злоти 59. Булка дофінка 0,89 гроша. Круасан злоти 85. Такий от пончик 4 злотих. Любий вибираєте, ціна одинакова. Також от хліб є. Запакований 400 грам 5,19, 400 грам 3,99. Це от такі от виходить. Пироги вареники, друзі, 400 грам 7,49. Це вже готові, тільки підігріти і можна їсти.
От такі от напівфабрикати різні продають. Навіть вгорі є, от я бачу бургери. Теж 8,49, 7,99, якісь сосиски. Кашанка, добра калорія кашанка. Також сир гауда 100 грам 8,59. Салати різні по 10,49. Ціна, в принципі, одинакова. Просто є різний вибір. Печарки у нас по 7,19 за 500 грам. Брокколі 500 грам 6-7 злотих.
Proste oszczędności w Netto, czyli nasze oferty za 200 gramów. Ogórek zielony
Ось така от томатна паста по 6 злотих за 550 грам.
To teraz jedynie 2 złote. Niskie ceny.
Також от такий от майонез з авокадо.
Co tanie święta.
Ціна 6,59. Кетчуп пікантний 8 злотих. Тут у нас 700 грам. Такий невеличкий от паштетик профі 80 грам 2 злотих. Соус болонський 9 злотих за 400 грам. Також от паштет фірмовий 3 злоти за 160 грам. Філе з макрели 25% знижка 4,69. Тут у нас 170 грам. А регулярна ціна була 6,29. Ось такий от мікс салата 7,29 з кукурудзою. Хрін, друзі, 190 грам 5,98. Це в нас хрін тертий. І також є от такий крем чесниковий по 6 злотих за 165 грам. Соус легкий 6 злотих.
Кетчуп преміум 425 грам 7,59. І є ще такий от великий кетчуп 950 грам 11 злотих. Також соус чилі 300 грам 6,60. Така от шиночка консервована 14 злотих за 455 грам. Друзі, шпроти у нас 175 грам. Такі от стекляні баночці. Ціна 11,55. Філе сільотки 7 злотих за 170 грам. Чай Ліптон 9 злотих. Такий от жовтий Ліптон у нас. Чайок 13,19. Такий от чайок 30 пакетиків, я так розумію, 9,59. Також такий от зелений чай, друзі, 80 грам, 5,89. Кава Лаваца у нас 15,99, акція 250 грам. Якобс 250 грам. Ціна у нас 23,99. Ну і також Якобс в банках 42,99, це у нас за 200 грам. Так, друзі, яйця у нас тут є. 8,39 за 6 штук, 12,49 за 10 штук. Є також по 11,49. І є по 14,99 за 20 штук. Це у нас розмір М. М'ясо мелене, друзі. 400 грам, у нас ціна 9 злотих. Свинина. Також м'ясо мелене, це у нас буде телятина. 14,39 за 400 грам.
Приправи різні. Ну, по 2 злоти, в принципі, люба приправка. По 20 грам в упаковці, по 15, по 10 даже є. В основному 2, 2,50 злотих. Також от перчик мелений 15 грам, 2 злотих. Зелень 2 злотих, 10-10 грам. Друзі, чесник по 2,09, 20 грам. Каркувка, друзі, свинина, це в нас 24,99 за кілограм. Такі от різні упаковки. І також у нас тут є ребра 22, 23 злоти за 1 кілограм. Такі от реберця, так розумію, що це запаковані. І по 18,89 це ті, що не запаковані, ну чисто <clears throat> в самій клейоночці. Там у них 550 грам, ціна 19 злотих. Соус соєвий 13,18 при закупі двох, а так 8,25 за одну баночку. Ціна, об'єм 150 мг. Також є ще от такий соус. Не знаю, що це за соус, приправа. Приправа якась по 3 злотих. При закупі по 3 злотих за штучку. Також фарш курячий по 8 злотих за 400 грам.
To są takie oferty, że od razu warto je zapakować na sanie. Przez cały ten tydzień olej kujawski 1 litr kosztuje zaledwie
І схаб у нас 22,99, 23 злота за кілограм.
Idealny. Teraz tylko 13,99.
Рибка мінтай 46 злотих за 1 кілограм. Також є короп. Короп у нас 54,90 за 1 кілограм. От він наш короп дзеркальний. І що ми тут ще маємо? Маємо ще качку. Качка у нас йде 15 злотих за кілограм. І ще в нас тут є, не можу прочитати, 34,90 перлічка з бочки. Рибка мінтай 16,59 за штучку, 475 грам. Олія, друзі, у нас 11,15, це у нас ріпакова олія. Також є ріпакова по 9,39.
Така от олія є в них по 5,79, по 6,99. І також є така велика баночка у нас. Тут у нас 3 літри 27,29. Така от олійка у нас винограду, щось написано. 26,19. Ну і от такі різні, кому цікаво. 24, 8,79, 5,99. Також 750 мг, 15,39. Так, це у нас виходить оцет. Так, оцет у нас ціна 4 злотих за 500 мг. Соуси, соус болонський 8 злотих за 500 грам. Також є от такий перчик, паприка консервований, 5,49 за 300 грам. Фасолька по 3,79, 400 грам. Огірочки консервовані от такі от. Маленька баночка 190 мг, ціна 7,29. І також є отакі канапкові огірочки по 7,29 за 360 грам. Макарони, друзі, 4,49 за 500 грам. Також є от такі, інша фірма 500 грам, теж 5,09. Такі от метелики у нас йдуть по 3,65. Такий мікс макаронів. Різні кольори. Ні, тут один колір, це вони на картинці малюють. 5,59 за 500 грам. По 3,79. Лапша у нас по 5,59 за 400 грам.
Також такі макарошки 400 грам, 7 злотих. І я бачу, тут продають вже готові навіть макарони. Але не китайські якісь, чисто підігріти. При закупі двох по 6 злотих, а так ціна 4 злотих за одну штучку. Є, друзі, от такі по 2 злотих макарошки 250 грам. Стрітфуд їда, от по 10 злотих за 121 грам. Такі от різні макарони. Також у нас тут є горішки по 7,99 за 150 грам. Така от макарони в таких упаковочках по 6,29, 62 грами. Також 48 грам, 6,29, 71 грам, теж 6,29. Кому інтересно, от мівіна 65 грам, 3 злотих. І є ще от така от мівіна, вже якась китайська, 80 грам, 3,59. Така, друзі, от салатка 480 грам, 6,59 ціна. Кому цікава хімія, отак трошки вам підзнімлю, ви вже самі подивитесь, що кого цікавить. От Фейрі 900 мг, 14 злотих. Доместос 18 злотих за 435 мг. Порошок Сілан 28,99. Об'єм тут у нас написано 126 раз можна прати, а літраж 2,72 чи щось таке, да. Майже 3 літри. Також є от ще от такий, теж 2,72 по об'єму, 35,99. Такі от різні продають варити, не знаю, як вони називаються. Плюшка 8 злотих за 750 грам. 9,29, 8,15, 750 грам. Пироги у нас по 8,59, 750 грам. Також от мак, друзі, 6,79 за 300 грам. Горіхи 19 злотих за 300 грам. Такі от горішки у нас по 21 злотих за 300 грам. І от такі горішки 200 грам 15 злотих.
Сир, друзі, 9,05, 250 грам. Також отакий от круглий сирок 12,69, 350 грам. 250 грам, 11 злотих сир. Також сир Едам 5 злотих за штуку. Це в нас 150 грам. І сир Гауда 5 злотих за упаковочку 150 грам. Такі от маленькі сирки по 2,35 за 100 грам. Також от такі от сири є по 11,99, 180 грам. Такі от сири Президент по 7,25 за 120 грам. Також, друзі, отака одна маска, є три види. Зараз акція 7,58 при закупі двох. Я беру собі з часничком. Є також з перчиком і є просто проста синя упаковка. От такий він, без нічого, без всяких добавок. Масло у нас польське 10 злотих 200 грам. Також є ще масло 200 грам 10 злотих, та сама ціна. Є масло екстра 8,69, теж за 200 грам. Є ще от таке. Таке от є масло, друзі, по 6,99 за 200 грам. Це саме дешеве, то що я тут бачу. Молоко у нас 3,69 за літр, 4,69. Також є молоко по 4,99, по 4,75 в таких от баночках. 1 літр, 2% жирності. Сметана, друзі, 12% жирності, 4,29 за 400 грам. І також є сметана по 5,35, теж 400 грам, на 18% жирності. Маленька упаковочка, 18%, 3,89, 200 грам. Також, кому цікаво, от шоколадки 18,29. Це у нас мілка. Теж акції.
Маленька 100 грамова мілка у нас коштує 6,59. Також от цукерки Рафаела 21,59 за 230 грам. Теж знижка, так ціна 27. Така от мілка 16 злотих за упаковочку. Це у нас 330 грам. Є ще от такі чи бонжур цукерки 232 грама 10,49. На цьому, друзі, відео будемо закінчувати. Всім добра, всім миру, до наступних відео, всім пока.